Бути самовідданим на своєму рівні, ефективним, сміливим – це значить для України бути сильною державою, спроможною захищати і захистити себе. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні Росія запустила по Україні шістдесят чотири ракети різного типу та дронів «Камікадзе». Про черговий терор рашистів та скільки цілей знищила протиповітряна оборона, дивіться далі.
Сьогодні, сьомого лютого, Росія вчинила черговий воєнний злочин проти України. Терористи вдарили по Україні шістдесятьма чотирма ракетами різного типу та дронами «Камікадзе». Протиповітряна оборона знищила сорок чотири ворожі цілі. На жаль, є загиблі та десятки постраждалих, зруйновані житлові будинки. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, під ударом ворога були шість регіонів. Усі служби працюють, щоб подолати наслідки цього терору. За останніми даними, у Миколаєві десятки житлових будинків зруйновані. Загинула одна людина, шестеро постраждали. У Києві сорок людей отримали поранення. Станом на зараз відомо про чотирьох загиблих. Під завалами можуть бути люди. В столиці пошкоджені деякі комунікації, зокрема високовольтні кабелі. Київська область. У Бучанському та Фастівському районах пошкоджені щонайменше десять приватних будинків, господарчі споруди та комунікації. За попередніми даними, без постраждалих. Як зазначив речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов, ворожі ракети заходили на столицю України з різних напрямків. Двоє людей постраждало на Харківщині, врятовано одну людину. На Дніпропетровщині попередньо уламки пошкодили комунальне підприємство. У Львівській області рятувальники працюють на місці. Триває робота, щоб якнайшвидше все відновити. Володимир Зеленський подякував всім медикам, рятувальникам та комунальним службам, які рятують та допомагають людям. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
двісті сорок три народних обранці проголосували за новий проєкт закону про мобілізацію. Які саме зміни чекають на військовозобов'язаних та коли остаточно ухвалять рішення, дізнаєтесь у нашому матеріалі.
Сьогодні Верховна Рада України прийняла за основу урядовий законопроєкт про мобілізацію. Його в залі парламенту представляв міністр оборони Рустем Умєров. Проте ця ініціатива містить низку антиконституційних та суперечливих питань. У такому вигляді, як є, остаточно ухвалювати у другому читанні його не можна. Закон потребує серйозних допрацювань, зауважує на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов. Проєкт закону передбачає скасування строкової служби. Замість неї пропонується запровадити базову військову службу для осіб віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Окрім цього, пропонується вручення повісток через електронний кабінет військовозобов'язаного. Також зміни стосуватимуться осіб, які мають право на відсрочку під час мобілізації. Народний депутат України Юрій Шаповалов наголосив, що вже готує правки до другого читання, які були напрацьовані ним із військовими та правозахисниками.
Внесення правок триватиме до двадцять першого лютого, а після відбудеться повторний розгляд законопроєкту. Нагадаємо, що наприкінці січня Кабмін передав до парламенту оновлену версію проєкту закону про мобілізацію. Попередню версію, яка була внесена наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року, уряд відкликав через критику законопроєкту в парламенті і суспільстві. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Попри попередження та роз'яснення, кременчужани продовжують потрапляти на гачок шахраїв. Лише за минулу добу в Кременчуці та районі правоохоронці зафіксували сім випадків шахрайства. Вражають суми, які втрачають довірливі громадяни. Серед опитаних нами людей більшість хоча б раз у своєму житті потрапляли на гачок аферистів. Як вберегтися та не стати жертвою, дивіться далі.
Пані Інна пригадує, як її подруга, сама працюючи бухгалтером, потрапила на гачок псевдобанкірів, інтернет-шахраїв.
От якраз інтернет-шахраї їй зателефонували, щось там почали розповідати, нам треба перевірити, ми там із банка, тра-та-та. Це моя подруга, вона працівник-бухгалтер, і вони їй так на мозги задавили, що вона скинула ці гроші.
Лише за минулу добу в Кременчуці та районі правоохоронці зафіксували сім випадків шахрайства. І кошти, які втратили громадяни, чималі.
Кременчужанин п'ятдесят восьмого року народження повідомив про те, що отримав дзвінок від нібито Служби безпеки банку, в результаті чого після перевірки своїх рахунків він виявив відсутність через онлайн-банкінг суми понад сімдесят тисяч гривень. Також мешканка Кременчуцького району шістдесят третього року народження повідомила про те, що також після подібного дзвінку з її карти зникли кошти в сумі понад тридцять тисяч гривень. Серед шахрайств ми маємо повідомлення від кременчужанки, яка отримала в мережі Інстаграм повідомлення нібито від знайомої про те, що її рідна людина потрапила в Д Т П і для цього потрібно певні кошти. Під час перевірки даної інформації заявниця виявила, що інформація не знайшла свого підтвердження, але повіривши інформації в соціальній мережі, перерахувала на карту суму сім тисяч гривень.
Кременчужанка Ольга пригадує, як, будучи ще вагітною, довірилася псевдопродавцям постільної білизни через інтернет-магазин.
Я була вагітна, замовила постільну пость, білизну через інтернет, гроші взяли і все, перестали писати.
З кожним днем шахраї вигадують нові схеми, створюють сайти, схожі на веб-ресурси відомих магазинів, банків, держустанов, іноді навіть прикриваючись обличчями та прізвищами відомих людей. Не гребують навіть аферами із хворими людьми.
Чоловік після інфаркту був захворів, а в інтернеті вискочило лікування там від давлення. І вроді би ж там і лікарі такі відомі давали рецензії свої. Ну, заказали, а потім виявилося, що, на жаль, Да, ми і лік-, ми і ліки отримали, тільки оказалося, ну що то обикновенні, знаєте, обикновенні там капельки чи що.
Останнім часом кременчужанам у різних групах почали надходити фейкові повідомлення про можливість отримання грошової допомоги від міжнародних організацій.
Надійшла інформація від кременчужанина, який повідомив, що в месенджер Viber він отримав повідомлення нібито від свого знайомого, який отримав допомогу, і йому пропонується пройти верифікацію. В результаті переходу за посиланням він відразу надав доступ до онлайн-банкінгу, в результаті чого він лишився власних заощаджень з декількох своїх карткових рахунків.
Громадяни, які вже мають гіркий досвід шахрайських афер, переконані, що на провокації більше не піддадуться і наполегливо радять іншим.
Я взагалі дивлюся відгуки, тобто живі, хоча на тій сторінці також були живі відгуки, як то кажуть. Да? Е, Силаюся, може хтось в цьому магазині зі знайомих замовляв, тобто якщо я щось замовляю з першого разу, то я стараюсь постійно там і замовляти. Дуже багато магазинів я не змінюю.
От наша порада – просто класти слухавку. Все, переривати будь-який контакт, і тоді все буде добре.
Правоохоронці щодня працюють над розкриттям таких злочинів, тож вкотре застерігають, наголошують і закликають довірливих громадян.
Всі послуги, надання допомоги виконуються в онлайні через сервіс Дію, заявки і так далі. Або ж ви безпосередньо приходите в державну установу, де це все виконуєте з працівником. Якщо ви саме не можете в онлайні, будь-яка особиста інформація ні в якому разі не розповсюджується. Тому інформацію перевіряйте, обов'язково відразу звертайтеся до фінансових установ, якщо ви бачите, що, бачите, що з вашої карти списують кошти, обов'язково на гарячій лінії фінансових установ та звертайтеся з заявами до поліції.
Будьте пильними і застережіть своїх близьких. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Чи сподобалося би вам, якщо ваші чати, переписки, особисті дані та інформація стали доступними стороннім особам? На жаль, у сучасних реаліях це цілком реально. Команда Кременчуцьких новин вирішила розібратися, якими месенджерами користуватися безпечно. Результати дивіться далі у сюжеті.
Наш ворог щоденно використовує не лише зброю, але й цифрові засоби. Користуватися деякими месенджерами стало небезпечно як для життя окремих людей, так і для держбезпеки. Ми вирішили розібратися, які додатки для спілкування можна використовувати українцям, а які не варто.
Ні в коєму разі не, ви не можете використовувати російські соціальні мережі, це максимально небезпечно. Якщо говоримо про всі інші, то Вони всі в нас працюють в Україні, тому, звичайно, що з точки зору шифрування, передачі інформації, там Сигнал є там, напевно, топовим. Багато робить в напрямку безпеки WhatsApp, Threema.
Але чому ж віртуальне спілкування може нести загрозу?
Неправильне використання месенджерів несе величезну загрозу національній безпеці. Чи безпечно користуватися, наприклад, Telegram-месенджером, їм небезпечно користуватися для надсилання будь-якої інформації, яка містить державну таємницю. Їм не треба користуватися для того, щоб надсилати певну сенситивну для вас інформацію щодо того, де ви розташовані, де розташовані ваші члени сім'ї, де ви перебуваєте. Не можна давати телеграму доступ до геолокації, до книги контактів.
Гаразд, з цим розібралися. Тепер розглянемо детальніше безпечні месенджери. Почнемо з WhatsApp. Цей додаток належить компанії Facebook, має усі найпоширеніші функції – чати, відео, аудіо, дзвінки та решта. Щодо безпеки, то WhatsApp регулярно має проблеми з хакерськими атаками та, на жаль, не має сучасних методів шифрування повідомлень. Далі розглянемо Signal. Це багатоплатформова служба зашифрованих миттєвих повідомлень. Все його програмне забезпечення є безкоштовним та відкритим, а для передачі повідомлень месенджер використовує наскрізне шифрування, що збільшує рівень безпеки. Але це ще не все. На думку експертної команди Держспецзв'язку, альтернативою Signal, який часто використовують українські військові та який можна вважати умовно безпечним, можна розглянути месенджер Threema. Для нього не потрібен номер телефону чи будь-яка інша особиста інформація. Це допомагає анонімізувати користувачів до певної міри. Він має більше засобів взаємного контролю та перевірки, проте його встановлення є платним. Тож обирати вам, якщо для вас пріоритетним є безпека та анонімність, використовуйте лише перевірені сервіси. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька педагогиня стала кращою на Полтавщині. Мова йде про вчительку української мови та літератури наукового ліцею «Політ» Анну Старчик. Про перемогу в обласному етапі конкурсу «Учитель року двадцять двадцять чотири» наш наступний матеріал. Обласний етап конкурсу «Учитель року двадцять двадцять чотири» завершився. Найкращого педагога обирали в чотирьох номінаціях – географія, образотворче мистецтво, фізика, українська мова та література. В останній перемогу здобула Анна Старчик, вчителька української мови та літератури наукового ліцею «Політ» при Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії імені Макаренка. Вона є втіленням справжнього педагога-лідера, який не лише віддається своїй справі з повним захопленням, а й надихає своїх учнів на досягнення великих результатів.
На самому початку нас було двадцять, із двадцяти вибрали п'ятірку, з п'ятірки мене одну. Я взагалі, коли йшла на конкурс, не сподівалася на якісь перемоги, думала, що ну, війду в п'ятірку, цього мені достатньо. Для мене це означає визнання від дітей передусім, Від колег, від всіх, хто знає мене трохи з іншого боку, від людей, які дивуються відверто цьому. Ну, очевидно, це визнання.
Перемоги на обласному рівні кременчуцької педагогині є великим досягненням не лише для неї особисто, а й для всього навчального закладу, який вона представляє, а також для Кременчука. Це підтвердження високої якості освіти та професіоналізму вчителів у нашому регіоні.
Як дійти до такої перемоги? Для цього треба любити свою роботу, мати велику підтримку і від колег, і від адміністрації, і від дітей. Кожен рік в мене є обов'язково переможці на обласних етапах конкурсів. Діти, які представлятимуть цього року теж наш навчальний заклад на всеукраїнському рівні, на олімпіаді з української мови і літератури. Діти, які перемагають на обласних конкурсах читців поезій. Думаю, що це достатньо продуктивна робота.
Підтримка – це рушійна сила у досягненні успіхів, і кременчуцька педагогиня може цим похизуватися. Адже і колектив наукового ліцею «Політ», і учні вболівали за Анну Старчик.
І мої учні мене підтримували. І що цікаво, мене підтримували і ті учні, з якими я проводила урок показовий. Тримають кулачки, вітають. Весь телефон був у повідомленнях, вся стрічка в привітаннях. Колеги телефонували один з поперед одного. Коли я з'явилася у навчальному закладі, і адміністрація, і інші колеги дуже тепло мене привітали. Було видно, наскільки всі задоволені, бо це дійсно наша спільна перемога.
Наступний крок – представлення Полтавщини на всеукраїнському етапі конкурсу. І для Анни Старчик це час великих викликів і нових можливостей.
Треба готуватися здебільшого до очного етапу, тому що це вже інший рівень. Це з кожної області буде краща викладачка чи кращий викладач, відповідно. І треба підшукувати ідеї, але нам вже невідомо, який це буде клас і який урок. І навіть який предмет, бо я викладаю два – мову і літературу, може потрапити і те, і те. Тож, відповідно, готуватися більш предметно вже будемо в той час, як дізнаємося свої завдання.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Усі бажаючі кременчужани, поціновувачі якісного гумору можуть завітати двадцять восьмого лютого до міського палацу культури на стендап коміка Фелікса Редьки. Що у програмі та де купити квитки, дивіться у наступному матеріалі.
Коли я викладав стендап Сумського бомбосховища, мені писали: подивилися стендап в бомбосховищі, без сліз неможливо дивитись. Я думаю, я якийсь неправильний стендап-комік.
Я людям жарти розповідаю, вони плачуть. Я мріяв, звісно, щоб з моїх приколів сміялись до сліз, але не таким же чином.
Відомий український комік Фелікс Редька везе золоті стендапи Україною. Тож двадцять восьмого лютого він у міському палаці культури подарує своє стендап-шоу кременчужанам. Фелікс Редька відомий своїм гострим гумором та здатністю робити гумор з будь-якої теми. Дмитро Гордон називає його майстром гумору, а Ірина Фаріон – доконаним рабом. Народний мер Сум Анатолій Почечун, подкаст «Комік плюс історик», стендап у бомбосховищі і скандальне відео «Скільки ще бомб має впасти» – все це Фелікс Редька. На кременчужан чекає півтори години якісної комедії, пісень, піджак з паєтками і неповторна щира атмосфера. Організатори попереджають, що на концерті може звучати ненормативна лексика. Купуйте квитки на сайті еф сі ей, Карабас, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
У картинній галереї Наталії Юзефович наразі проходить дві виставки, які точно привернуть увагу шанувальників мистецтва. Перша – це колекція творів живопису і графіки Олега Колеснікова, друга – роботи Святослава Дереки. Детальніше про кожну з них дивіться далі.
Коли почав малювати, не пам'ятаю. Інакше, скільки себе пам'ятаю, стільки й малюю. Саме так ще за життя говорив про свою творчість талановитий митець Святослав Дерека, пам'яті якого присвячена одна з виставок у картинній галереї Наталії Юзефович. Загалом там представлено тридцять робіт художника в техніці олійний живопис. Це і пейзажі України та, зокрема, Полтавщини, і портрет дружини, і сонячні та привабливі натюрморти. У дві тисячі дев'ятому році виставка робіт Святослава Дереки відбулась навіть у Лондоні.
В середині сімдесятих років він приїхав до нашого міста на запрошення місцевої влади для культурного розвитку нашого міста. І такі художники, як Черепанов, Анісімов, Юзефович Наталя Володимирівна, і в тому числі і Дерека, вони відгукнулися. Великий вклад ці художники внесли в розвиток художнього мистецтва. Да? І, зокрема, їхні вітражі, їхні мозаїчні панно. Ми можемо бачити це і палаци культури, це і вокзал.
Також у галереї представлені творчі надбання художника-конструктора Олега Колеснікова. Митець понад двадцять років пропрацював на заводі «КрАЗ» у сфері промислового мистецтва. На виставці представлені сорок робіт, кожна з яких вражає своєю унікальністю.
Різної техніки виконання. Тут ми бачимо і олійний живопис, і графіка акварель, і, і гуаш, що написані, і навіть чайною гущею є написані роботи.
Різнопланові, в основному це пейзажі. Він іще пише і вірші, і прозою пише, і до деяких картин тут є написані тексти, які дуже влучно відображають те, що автор хотів відобразити на картині.
Виставки діятимуть до двадцять п'ятого лютого за адресою вулиця Космічна, дев'ять. Галерея працює щодня з десятої до сімнадцятої нуль нуль, окрім понеділка. Встигніть доторкнутись до мистецтва та насолодитись дивовижними експозиціями. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На чемпіонаті України з легкої атлетики виступив кременчуцький талановитий спортсмен та продемонстрував високі результати. Як пройшли ці змагання та чого досяг легкоатлет Давид Кулаковський, дізнаєтесь далі.
Цими вихідними у Києві пройшов чемпіонат України з легкої атлетики серед дорослих та молоді у приміщенні. Усього змагалися чотириста десять атлетів з двадцяти двох регіонів України. Там, зокрема, мав можливість продемонструвати свої здібності вихованець Кременчуцької ДЮСШ номер один Давид Кулаковський.
Моя підготовка до змагань була десь приблизно рік. Почалася вона після літнього сезону. Почали з вулиці, потім перейшли в манеж. Це такий на місяць у нас був розклад, щоб підготуватися.
Захоплюватися легкою атлетикою спортсмен почав ще навчаючись у колишньому ліцеї спортивного профілю номер двадцять один, зараз це гімназія. Тож вже незабаром після перших успіхів почав мріяти про титул чемпіона. Наразі Давид говорить, що перемога йому вдалася нелегко.
Одна півфіналу на двісті метрів – це було, ну, якийсь переломний момент, тому що якщо я би не пробіг в своєму забізі перший, я би не попав чисто в фінал. Коли все почалось, не було ніякого мандражу чи щось таке. Якось на мене так вплинуло щось, що я пробіжав не повільно, але легко. А мої суперники всі, вони якось з першого забігу всі так почали дуже гарно бігти.
Конкуренція була великою, проте попри це Давиду вдалося посісти перше місце з бігу серед молоді та друге серед дорослих на дистанції двісті метрів. За значні результати він вдячує усім, хто до цього причетний.
Я дуже хочу подякувати своїй першій тренерці, це Шипова Єлена Леонідовна. Потім я хочу подякувати В'ячеславу Нещеменко, тому що у нас дуже-дуже велика була підготовка, тому що коли в тому році у нас теж був сезон, і ми дуже розраховували займати якісь місця на юніорів. Ну я тоді отримав травму, ми дуже потратили довго часу не на розвиток, а на відновлення. А цей сезон тренером мій став Віктор Аркадійович Бризгін, тому ми тренувались і все вийшло.
Щодо планів на майбутнє, спортсмен зазначає, цей сезон буде олімпійським, тому попереду на мене чекає багато тренувань та змагань, аби у результаті мати гарні показники. Тож вітаємо Давида з результатами та бажаємо сил та успіхів у майбутньому. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Максимальна повага, вдячність усім, хто воює заради держави, працює заради України й українців, та всім, хто допомагає кожному волонтеру, кожній волонтерській спільноті, усім, хто в державі та разом із державою. Слава Україні!